Быстрее бы Путина, да, одумался.
Мира хочет. Уже надоело все.
Зима подходит, тут что мы будем делать?
Вы не против Украины?
Нет. Ну, Россия ж пошла на Украину, правильно?
Да.
Это правда?
Вы не поддерживаете политику Путина?
Нет.
Друзі, зустрілися з побратимом, з яким були, були ще на, на Херсонщині, Високопілля.
Вітаю на Херсонщині.
Діма.
Слава Україні!
Героям слава. Зараз ми... Де ми є?
Курський напрямок, Курська область.
Курський напрямок, Курська область, друзі.
Будуща Українська Республіка.
Так.
Народна.
К Н Р, так? Правильно?
Так точно.
<laughs>
Як ми заходили, було дуже, дуже історична подія, тому що на територію Росії ще на які вооружені сили не заходили. Це було на самом деле даже прикольно в якійсь то стороні, круто було. І я думаю, вони чувствують нашу силу.
А що запам'яталося, коли заходили, що запам'яталося саме тобі?
Е, мені е, запам'яталось, що було дуже страшно і дуже темно. Заходили ночі. Так, е, ми ще перед цим працювали е, сутки на границі. Працювали, а вже після того зайшли вже після наших штурмових груп.
А як ворог себе вів в цей час?
Ну, дивіться, о, тут о, на перший, о, на перші дні не було їхніх резервів, так сказати, тут були м- м- малі, малі сили їхні. Так, ну, тому у нас все і вийшло.
І вони відступили, так?
Так. Да, вони відступили, відтягнулися і почали там дня через три, через чотири вже перегруповуватися і, і вже стягувати свої резерви сюди.
Да? Угу. Що хочеш сказати от, українському народу?
Е, хочу сказати, що ми це все робимо для нашої країни. Е, ми тут заради наших сім'ї, що все буде добре.
Дивіться, який у наших військових серйозний захист. І шия захищена, повністю захищені, і озброєння. <laughs> Це бойовий кінь наших хлопців. Дивіться, який донкрат до нього йде. Це хлопці виїжджають на бойові ним. Ось.
Дуже приємно виконувати е, таку операцію і приймати участь в такій операції. Я дуже пишаюсь кожним хлопцем, бо насам е, дуже було важко настроїтись багатьом, бо це всі, всі розуміли, що може таке бути, що путь в один кінець. Нас могли обрізати, нас могли затягнути спеціально, потім обрізати. Я даю гарантію, що більшість хлопців уявляли, що це могло бути на вісімдесят, на сімдесят п'ять відсотків ну, така операція в один кінець. Е, ніхто не здав задню, всі пішли, всі з гордим носом, скажімо так, з високою осанкою, по-казачі вірвалися на такий двіж, курський двіж.
Зараз, друзі, знаходимося на позиціях російських, де вони чекали наших хлопців. Ну, звісно, що дочекалися. Ось їхній тут, отам був опорний пункт. Ось два танчика вони підігнали. Хотіли стріляти по нашим пацанам. І їм нічого не вдалося. Все вигоріло. Танчики їхні. Ось тут вони чекали. До речі, на цвинтарі ось вінки. І вони тут чекали хлопців. А ось другий танчик. Ось снаряди танкові, їх не можна трогати. Бензопила обгоріла. Ось так. І ось тут їхні окопи, друзі. Так, пробіжимо трошки. Тут вони чекали. Чути дохляками. Можливо, тут хтось і є. Фу. Фу, капець. Ось. Видно, це все в крові. Смердить. Капець. Тут видно, їх і поховали. Ось так, друзі, це Курщина. Ось.
Так що так, друзі, такі речі сьогодні відбуваються. На курс, на, на Курщині ось хлопці стріляють.
Вірте в З С У, Україна переможе.
Слава Україні!
Героям слава! Ви цю лінію проривали, так? Да? Цю лінію хлопці проривали, друзі. Батько, я тобі щиро дякую за цю бригаду, за цього комбата, Господи, за командирів всіх. Прошу Твого, Твоєї ласки, Господи, до кожного з них. Я дякую тобі, що ти зберіг їх, Господи, що ти даєш їм сили, Господи. Я молюся, щоб кожен з них вони приїхали додому, Господи, повернулися до своїх домів, до жінок, до сестер, до братів, Господи, до матерів. Я благословляю їх Твоїм іменем, в ім'я Ісуса Христа. Я тобі щиро дякую, Господи, за кожного. Що, Боже, їхні серця віддані Тобі, Господи, і вони люблять Україну. Дякую Тобі, святий, в ім'я Ісуса Христа. Оберігай їх, Господи. Давайте разом помолимося. Ісус Христос, я приймаю Тебе в своє серце, як свого Господа і Спасителя.
Ісус Христос, я приймаю Тебе в своє серце, як свого Господа і Спасителя.
Прошу Тебе, прости мені мої гріхи, увійди в моє серце.
Прошу Тебе, прости мої мої гріхи, увійди в моє серце.
Я вірю, що на хресті Ти помирав за мене.
Я вірю, що на хресті Ти помирав за мене.
Я твій, бережи мене, веди мене.
Я твій, бережи мене, веди мене.
Амінь.
Амінь.
Нехай Бог вас усіх благословить.
Дякую.
Дякую, дякую Богу за вас.
Дуже дякую вам.
Привезли допомогу хлопцям. Дуже щиро дякуємо всім, хто допомагає на Курський напрямок. Хлопці тримаються. Ось славетний комбат. Нехай вас Бог благословить, хлопці.
Боксер.
Боксер, та. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, ось хатина курчан. Заходимо, подивимося, як вони жили при Путіну. Ось. Ось така хатина курчан, друзі. Ось собачка їхній ще залишився. Ось так. Старенька, старенька хатина, пічка. Ось так вони, бачите. Церковний календар.
Ось так вони жили, друзі. Тут. Ось так тут живуть місцеві. Тут є діти. Здравствуйте, як ви? Привіт! Як твоя справа?
Мгм.
Мене Руслан звати. Як вас звати?
Настя.
Настя. Як ви тут?
Нормально.
Да? Ідемте трошки вам е, молоко п'єте?
Даниэль.
Ти п'єш молочко?
Да.
Ідем, дам, дам тобі молочка. Пішли.
Мгм.
А де ваші комнати? А ви не тут живете, так?
Мы за учебниками пришли.
А?
За учебниками пришли, чтобы поучиться.
Ага. А как вы сейчас учитесь?
Ну, сами, самостоятельно по учебникам все.
А ну, це восьмий клас, да?
Да.
Ага. А в тебе який?
Но он переходит в седьмой, но учился.
Математика. П'ятий клас. Тримай. Ну, йдемо до машини. Пішли. Вітаю, здоров'я бажаю.
Это тоже
Забираємо.
Так, цей забираємо, так. Да. Давай тих е, коробок червоних оцих. Давай.
Оставить тут пока,
Да, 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 да. Ні, це ні, це не забирай.
Это оставляю.
Оце забирайте, забирайте. Да. Тримай. Тримай це, тримай це.
Спасибо.
Нормально все кормят, поят. Домой пытаемся выбраться.
А ви самі не з Суджі, ні?
Я с Суджи, я же говорю, местная.
А, а вибратися куди?
Ну, я хочу в Сумы.
Хотите в Сумы уехать, да?
Заберите нас отсюда хотя бы в Сумы.
И вас храни.
Хоть час поедем.
Храни вас Бог за помощь.
Відділок поліції, друзі, бачите, тут їм привозили кондішени. Але вони їм не пригодилися. Ось так. Зараз ми в Суджі. Сюди, певно, привозили людей. Стоять машини їхні, російські. Розпотрошені вже, і це не наші хлопці, це вони самі.
Тут був прильот російського каба. Подивіться, яка воронка утворилася. І ось так вони руйнують свої ж міста. Подивіться, яка воронка здорова. Вони думали, що наші хлопці тут перебувають. І сюди валили. Також був прильот ось цій школі. Ось це був другий приліт каба. Ось так москалі руйнують Курщину. Це клас. Зараз, друзі, все відбувається абсолютно дзеркально. Абсолютно дзеркально і саме по, по провині самих же москалів. Ось так відбувається. Вони руйнували наші міста. Я спілкувався з місцевими, вони кажуть, це все американці. Я кажу, які американці, ви що? Показав їм, як виглядає Торецьк. Вони в шоці. Вони в шоці від побаченого. От фотка, фотка, як завжди, зі стопариком. Що тут люди знали, да? Це корінні суджанці. Їх спасли хлопці. Здихали, здихали, да, малеча?
Вот это как раз почти сдох, вот этот, вот этот, вот этот почти сдох.
Здихали, маленькі. Оцей, да?
Да.
Медведик. І котів, і котів, коротше, наші хлопці спасають не тільки Курську область, курчан, і там білгородчан, а ще й котів, і, і собак.
И вот.
Ось, друзі, споживаємо соляночку. Така гостра, але така смачна у хлопців вийшла. Так. Щось летить, друзі, ми, як то кажуть, свалюємо.